Астрономи виявили нові факти, що дають змогу припустити. Всесвіт з'явився п'ятнадцять мільярдів років тому в результаті гігантського вибуху і відтоді невпинно розширюється. Не тільки розширюється, але й стає все складнішим і диференційованішим. Деякі вчені також стверджують, що цей рух від єдності до множинності у певний момент стане зворотним. Всесвіт припинить розширення і почне згортатися, щоб повернутись у непроявлене, незбагненне ніщо, з якого все вийшло, а потім, можливо, повторюватиме цикл народження, розширення, скорочення, смерть знову і знову. З якою метою? Навіщо Всесвіт проходить через усі клопоти існування? Запитує фізик Стівен Гокінг, прекрасно розуміючи, що жодна математична модель не зможе дати відповідь на це питання. Але якщо ви заглянете всередину, то виявите, що у вас є внутрішнє і зовнішнє призначення. А оскільки ви – мікрокосмічне відображення макрокосмосу, то виходить, Всесвіт також має внутрішню і зовнішню мету, і вони невіддільні від ваших. Зовнішня мета Всесвіту – створити форму і отримати досвід взаємодії. Називайте це п'єсою, сном, драматичною виставою чи як завгодно. Внутрішня мета – пробудження безформної сутності. Тоді зовнішнє і внутрішнє мають узгодитись. Сутність, себто свідомість, повинна проявитись у світі форм і таким чином його змінити. Кінцева мета такої трансформації перевершує все, що людський розум може уявити чи осягнути. І все ж на цій планеті й саме у цей час ми покликані виконати це завдання – примирити зовнішнє і внутрішнє, примирити світ і Бога. Перш ніж розглянути, як розширення і скорочення Всесвіту впливає на наше життя, треба добре затямити. Ніщо з того, що ми знаємо про природу Всесвіту, не слід вважати абсолютною істиною. Ніякі концепції ані математичні формули не можуть пояснити безконечність.
Ніяка думка не може охопити масштабів Всесвіту. Реальність – єдине ціле, але думка розрізає її на фрагменти і цим породжує хибні уявлення, які потім формують наше сприйняття. Наприклад, уявлення про те, що все існує відокремлено одне від одного, або що одне є причиною іншого. Кожна думка – це окрема точка зору, а кожна точка зору вже містить обмеження, що означає, вона вже неправдива, або принаймні не є абсолютною істиною. Тільки ціле є істинним, але про ціле не можна ані говорити, ані думати. Якщо дивитись з точки за межами людського розуму, тобто цілком для нього недоступної, усе відбувається зараз. Усе, що коли-небудь було чи буде, відбувається тепер, поза часом, який є ментальною конструкцією. Для ілюстрації таких понять, як відносна й абсолютна істини, візьмемо за приклад схід і захід сонця. Коли ми кажемо, що сонце сходить вранці і заходить ввечері, то це правда, але відносна. З абсолютної точки зору все не так. Тільки з обмеженої перспективи спостерігача на поверхні планети або поблизу неї сонце сходить і заходить. Якби ви перебували на великій відстані в космосі, то бачили б, що сонце не піднімається і не опускається, а лише постійно світить. І все ж навіть усвідомивши цей факт, ми продовжуємо говорити про схід чи захід сонця, споглядати його красу, зображати на картинах, складати вірші, хоча і знаємо, що це відносна, а не абсолютна істина. Розгляньмо ще одну відносну істину. Всесвіт, який проявляється у формі, а потім повертається до безформного, а для цього потрібно скористатись обмеженою перспективою часу і його вплив на наше приватне життя. Поняття «моє приватне життя» – ще одна обмежена точка зору, створена розумом, тобто ще одна відносна істина. Бо немає чогось такого, як ваше життя, оскільки ви й життя не два, а одне.
Коротка історія вашого життя. Проявлення світу, як і його повернення в непроявлене, розширення і скорочення – це два напрямки руху Всесвіту. Їх ще можна назвати вихід і повернення додому. Ці два напрямки реалізуються на багатьох рівнях: постійне розширення і скорочення серцевого м'язу чи діафрагми при вдиху-видиху, цикли сну і пробудження. Щоночі, не усвідомлюючи цього, ви повертаєтеся до непроявленого джерела життя, коли входите в фазу глибокого сну, а вранці прокидаєтеся, сповнені сил. Два напрямки руху, вихідний і зворотний, відображені й у життєвих циклах людини. Ви несподівано з'являєтеся в цьому світі, так би мовити, нізвідки. За народженням йде розширення, ви зростаєте не тільки фізично, але й розумово, розгортаєте діяльність, накопичуєте майно, отримуєте новий досвід. Ваша сфера впливу збільшується, а життя дедалі ускладнюється. Це час, коли ви сфокусовані на пошуку і досягненні зовнішньої мети. Відповідно, росте й ваше его, яке по суті є ототожненням з усім переліченим вище, і таким чином ваша особистість набуває визначенішої форми. У цей період его може узурпувати вашу зовнішню мету, бо на відміну від природи не знає, коли зупинитися у своєму прагненні розширення, адже має невгамовний апетит і вічно прагне більшого. І тоді, як тільки ви подумали, що досягнули мети чи знайшли те, що шукали, починається зворотний рух. Близькі люди, що були частиною вашого світу, покидатимуть цей світ. Ваша фізична форма слабшатиме, ваша сфера впливу звузиться. Замість того, щоб ставати більшими, ви меншаєте. І тоді его запанікує або впаде в депресію. Ваш світ починає стискатися, і ви можете виявити, що вже нічого не контролюєте.
Замість того, аби керувати життям, усвідомлюєте, що життя керує вами, і ваш світ поступово зменшується. Свідомість, ототожнена з формою, переживає захід сонця, розкладання форми. І одного дня вас не стане. Ваше крісло стоятиме там, де й стояло, але в ньому ніхто більше не сидить, воно порожнє. Ви повернулись туди, звідки прийшли декілька десятків років тому. Життя кожної людини, кожна життєва форма – це окремий космос, унікальний спосіб, у який Всесвіт досвідчує себе. І коли ваша форма розчиняється, щезає цілий світ, один із незліченної кількості світів. Пробудження і рух у зворотному напрямку. Рух у зворотному напрямку, ослаблення або розпадання форми через старість, хворобу, інвалідність, втрату чи якусь особисту трагедію має великий потенціал духовного пробудження, тобто дарує шанс розототожнитися з формою. Нашій сучасній культурі бракує відповідного рівня духовності, тому мало хто вважатиме такі життєві обставини гарною новиною. Коли щось погане стається з ними чи їхніми близькими, люди вважають це лихом, трапилося те, що не мало трапитись. Наша цивілізація поняття не має, що насправді відбувається з людиною на тонкому плані. А чим більше ви духовно не обізнані, тим більше страждаєте. Для багатьох людей, особливо на Заході, смерть – поняття абстрактне, і тому вони не мають жодного уявлення про те, що відбувається з людською формою, коли вона наближається до смерті. Немічних і старих закривають у спеціалізованих закладах. Мертві тіла, які в деяких давніх культурах виставляли на загальний огляд, ховають подалі від очей. Побачити мертве тіло практично неможливо, це майже злочин, хіба що померлий був членом сім'ї. У похоронних бюро покійників гримують. Вам дозволено бачити лише відретушовану версію смерті.
Оскільки смерть – абстрактне поняття, більшість людей абсолютно не готова до розпаду форми, яка їх очікує. Коли цей час настає, вони переживають шок, нерозуміння, відчай і великий страх. Більше ніщо не має значення, адже всі сенси і цілі їхнього життя були пов'язані з накопиченням, успіхом, будівництвом, захистом чи отриманням задоволення. Життя було рухом назовні, а вони самі були цілковито ототожнені з формою, тобто з его. Більшість людей не здатна розгледіти бодай який сенс у тому, що їхнє життя закінчується, а їхній світ розпадається. Та все ж рух у зворотному напрямку має набагато глибше значення, аніж рух назовні. Саме через старість, втрати та особисті трагедії духовний вимір входить у наше життя. Тобто наше внутрішнє призначення проявляється лише тоді, коли зовнішнє зруйновано, а оболонка его тріскає і розколюється. Такі події є початком руху до розпаду форми. У давні часи люди, мабуть, інтуїтивно розуміли, що відбувається, а тому ставились до старих з глибокою повагою і пошаною. Старійшини були носіями мудрості й глибини, без якої жодна цивілізація не могла б існувати. У нашій культурі, що цілком ототожнена із зовнішнім і гадки не має про внутрішній вимір духу, слово «старий» має переважно негативні конотації і є синонімом до слова «непотрібний». Тому, коли хтось називає нас старими, ми сприймаємо це як образу. Аби уникнути цього слова, використовуємо евфемізми, такі як «люди похилого віку» чи «старші». А от колись отримати титул «перша бабуся племені» було дуже почесно. Сьогоднішня ж бабця у кращому випадку це щось миле. Чому старий є синонімом до непотрібний? Тому що важливішим стає буття, а не діяльність. І наша цивілізація, яка потонула в діяльності, нічого не знає про буття. Вона запитує: буття, а що з ним робити?
У певної категорії людей рух назовні, у напрямку росту і розширення, одразу дає сильний збій через, здавалося б, передчасний рух у зворотному напрямку до розчинення форми. У деяких випадках це тимчасово, іноді назавжди. Ми чомусь вважаємо, що маленькій дитині не варто бачити смерть, але часом трапляється, що дитина рано пізнає це явище. Зі смертю одного чи обох батьків через хворобу або нещасний випадок, або навіть через загрозу власному життю. Деякі діти народжуються інвалідами, що накладає суворі обмеження на природне розширення їхнього життя. Або ж серйозні перешкоди трапляються з людьми у досить молодому віці. Перерваний рух у напрямку розширення тоді, коли мало би бути навпаки, також може потенційно призвести до раннього духовного пробудження людини. Зрештою, усе відбувається так, як і має відбуватися, тобто все є частиною цілого і має свою мету. Таким чином, руйнування або порушення потоку реалізації зовнішнього призначення може допомогти віднайти внутрішню мету, а згодом спровокувати появу іншої, глибшої зовнішньої мети, що відтепер буде тісно пов'язана із внутрішньою. Діти, які багато страждали, часто набагато зріліші за своїх ровесників. Те, що втрачається на рівні форми, набувається на рівні сутності. Архетипові фігури сліпого провидця чи цілителя, який сам себе порятував від смерті, свідчать, що перед тим, як отримати ініціацію у світ духу, треба пройти великі випробування, втрати і травми на рівні форми. Якщо ви на власному досвіді знаєте, наскільки нестабільними є всі форми, то, ймовірно, більше не будете переоцінювати їхнього значення і таким чином не втратите себе, сліпо переслідуючи зовнішню мету чи прив'язуючись до неї. Ті можливості, які дарує нам розпад форми, зокрема старість, лише починають визнавати в сучасній культурі. Але для більшості людей вони вже безнадійно втрачені, тому що его ототожнюється зі зворотним рухом так само, як і рухом назовні.
Це лиш укріплює його оболонку, а не розколює її. Знецінене его доживає останні дні, скиглячи й нарікаючи, у пастці страху чи гніву, жаліючи себе, відчуваючи провину або інші негативні ментально-емоційні стани. Вдається до стратегій уникання, таких як безконечні спогади, роздуми й розмови про минуле. Коли его більше не ототожнюється зі зворотним рухом, старість і смерть стають тим, чим вони є – дверима в царство духу. Я бачив старих людей, які були живим втіленням цього. Вони променіли, їхні ослаблені форми стали прозорими для світла свідомості. На новій землі старість буде загально визнаною і високо цінуватиметься, як час розквіту свідомості. Для тих, хто загубився в зовнішніх обставинах життя, це буде час повернення додому, краще пізніше, якщо вони, звісно, усвідомлять своє внутрішнє призначення. Але для багатьох старість стане розквітом і кульмінацією пробудження. Пробудження і рух назовні. Его узурпувало природне розширення життя, що супроводжує рух у зовнішньому напрямку і використовує його для власної експансії. «Подивись, що я можу, б'юсь об заклад, ти так не зможеш», каже одна дитина іншій, досліджуючи нові можливості свого тіла. Це одна з перших спроб его підсилити себе через ототожнення із зовнішнім рухом і концепцією «я кращий, аніж ти», укріпитись ціною применшення інших. Але це лише початок хибного шляху его. Однак, якщо ваша свідомість розширюватиметься і его більше не матиме тотального контролю над вашим життям, зникне потреба у зменшенні і розпаді вашого світу через старість чи особисту трагедію задля шансу усвідомити внутрішню мету. Нова свідомість починає проявлятись на планеті, і кількість тих, хто більше не потребує трагедії, аби пробудитися, невпинно зростає. Вони відкриваються пробудженню добровільно, не припиняючи зовнішнього розширення й росту.
Коли рух назовні більше не узурпований его, духовний вимір зможе проявитись і через нього – думку, мову, дію, творчість, настільки ж потужно, як і через рух у зворотному напрямку – тишу, буття і розпад форми. До цього часу людський інтелект, що є лише крихітним аспектом вселенського розуму, зазнавав спотворень і зловживань зі сторони его. Я називаю це інтелектом на службі безумства. Для того, щоб розщепити атом, потрібен високий інтелект. Використовувати ж його для створення і нарощування ядерного арсеналу, божевілля або принаймні щось дуже нерозумне. Дурість відносно нешкідлива, а от інтелектуальна дурість дуже небезпечна. Така дурість, безліч очевидних прикладів якої бачимо повсюдно, загрожує нашому виживанню як виду. Якщо виключити егоїчну дисфункцію, наш інтелект увійде в резонанс з вихідним циклом вселенського розуму і його творчим імпульсом. Ми станемо свідомими учасниками творення форми. Не ми створюємо, а вселенський розум творить через нас. Ми не ототожнюємося з творінням, а тому не втрачаємо себе в тому, що робимо. Акт створення може залучати енергію найвищої інтенсивності, але це в жодному разі не важка робота чи стрес. Нам потрібно вчитися розрізняти стрес й інтенсивність – це різні процеси, як побачимо згодом. Боротьба чи напруга, а також негативні реакції, коли стикаємося з перешкодами, ознака того, що его повернулось у гру. Сила, яка стоїть за его, прагне створювати ворогів, тобто отримувати протидію, яка за інтенсивністю дорівнює дії. Чим сильніше его, тим гострішим буде відчуття відокремленості між людьми. Єдине, що не викликає опору – дії, спрямовані на загальне благо. Такі дії залучають, а не виключають, об'єднують, а не розділяють. Вони не для моєї країни, а для всього людства, не для моєї релігії, а для народження планетарної свідомості, не для мого виду, а для всіх розумних істот й усієї природи.
Ми також розуміємо, що дія – необхідний, але вторинний фактор впливу на те, якою є наша зовнішня реальність. Першочерговий чинник – свідомість. Неважливо, наскільки ми активні, скільки зусиль докладаємо. Наш стан свідомості творить цей світ, і якщо на внутрішньому рівні не відбувається ніяких змін, жодні дії нічого не змінять. Ми знову і знову будемо відтворювати різні версії того самого світу, світу, що буде зовнішнім відображенням его.